Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Українське тактичне угруповання військ у Торецьку зупинило просування противника. Наші бійці проявляють небачений героїзм і чіпляються буквально за кожен зруйнований будинок. За словами Романа Остапчука, командира одного із батальйонів 100-ї бригади, за 8 місяців у Торецьк знищено 15 тисяч російських військових і близько 50 тисяч поранених. Нині Торецьк та Покровськ – найгарячіші точки на фронті. Спекотно і на Курщині, проте ситуація на кордоні Сумщини та Курщини перебуває під контролем сил оборони, заявляють у Генштабі. Українські воїни продовжують утримувати території в Курській області, а просування російських підрозділів у глиб території Сумщини немає. До того ж, українські військові маневрують і в разі потреби можуть заходити на території сусідніх російських областей, зокрема Білгородської. Цю інформацію підтвердив Володимир Зеленський під час онлайн-прес-конференції. За словами українського президента, Україна має право робити кроки на випередження, щоб уникати російських ударів та не давати росіянам захоплювати нові території.
Є там операція, хтось вийшов, комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території.
Президенти Сполучених Штатів та Росії Дональд Трамп і Володимир Путін напередодні 2 години говорили по телефону. У підсумку кожна зі сторін розповсюдила власний текст про результати, і вони багато в чому не збігаються. Головне, що в них є спільного, Трамп та Путін нібито погодилися на припинення обстрілів енергетичної інфраструктури України та Росії. Деталі цієї угоди, за словами спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, обговорюватимуть уже цієї неділі в Саудівській Аравії. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко ретельно проаналізувала, про що повідомили американці та росіяни за результатами розмови і що може бути далі.
Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Examiner так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати. Що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі, на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв, якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для миру.
Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так.
Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо. Вони оточили близько 2500 солдатів. Вони гарно оточені, а це недобре, і ми хочемо з цим покінчити.
Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив.
Тиша по енергетиці, тобто тиша в небі. В розмові
Ситуація, за його словами, не просто контрольована. ЗСУ вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії. Головний пункт, про який американцям і росіянам нібито вдалося домовитися – взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут у заявах сторін за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав: припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вужча, ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення так. Він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом.
зрозуміло, що відбувається зараз. Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримуємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там, скажімо, свою відповідь.
Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі і, зрештою, повне припинення вогню. І що переговори з цього приводу починаються негайно на Близькому Сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію, а також що не буде проводитися мобілізація. Дональд Трамп сказав, що це питання з Путіним не обговорював.
Ні, ми не говорили про допомогу. Взагалі не говорили про допомогу. Про багато речей говорили, але допомога не обговорювалась.
Зеленський посягання Путіна на західну допомогу Україні прокоментував так. Відповідальні західні партнери ніколи не підуть на ультиматуми.
Що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами.
Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він змінює поняття, але не змінює зміст.
І американська, і російська заяви свідчать про те, що Трамп і Путін обговорювали також ситуацію на Близькому Сході. У Білому домі підкреслили, сторони погодили, що Іран не повинен отримати можливості знищити Ізраїль.
To be with you. Thank you. Thank you, Mr.
Раніше американські ЗМІ з посиланням на джерела писали, що Путін намагається продати Трампу угоду у цій сфері.
President. I have to fill in some more space to this hearing about it.
Росія не озброюватиме Іран, на який має вплив, якщо Сполучені Штати припинять постачання зброї Україні.
Але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це домовлятись неправильно, тому що результату бажаного для всіх не буде.
У Кремлі також оголосили, що на 19 березня заплановано обмін полоненими у форматі 175 на 175. Зокрема, в Україну повернуться 23 тяжко поранених воїни. Зеленський підтвердив, цей обмін СБУ запланувала давно.
Ми вважаємо це позитивно.
Родзинка. Росіяни похвалилися, що Трамп підтримав ідею Путіна проводити хокейні матчі між двома країнами. Американці про хокей не повідомили, але зазначили, що після досягнення миру між ними та росіянами будуть великі економічні угоди і геополітична стабільність. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Україна не обговорює нейтрального статусу і чисельності військ. Червоні лінії для України у день переговорів між Трампом та Путіним укотре повторив глава Офісу президента. Андрій Єрмак опублікував їх у соцмережах. За словами посадовця, Київ чітко зазначає, що не визнає жодних тимчасово окупованих територій російськими, не піде на зменшення збройних сил і не обговорює свого рішення щодо вступу в НАТО. Усе це українська сторона донесла американській делегації під час переговорів у Саудівській Аравії. Також Андрій Єрмак нагадав, що Україна пристала на пропозицію США щодо безумовного 30-денного припинення вогню і як один із перших кроків до миру ми запропонували обмін військовополонених, звільнення цивільних та повернення депортованих дітей. Однак тимчасове перемир'я потребує чітких механізмів моніторингу тиші та фахових напрацювань. Ну і перша реакція з Європи на вимоги Путіна припинити допомогу Україні, яку він чи то озвучував, чи то не озвучував безпосередньо на розмові з Трампом. На зустрічі в Берліні президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Шольц пообіцяли, продовжать надавати допомогу Україні. Шольц наголосив і на тому, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати.
Uns völlig einig.
Ми абсолютно погоджуємося, що метою всіх зусиль мусить стати справедливий і тривалий мир для України.
Das Ziel aller Bemühungen muss ein gerechter und dauerhafter Frieden für die Ukraine sein.
Оголошене припинення вогню по енергетичній інфраструктурі може бути першим кроком на цьому шляху.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Те саме стосується і початку технічних переговорів про перемир'я на морі. Наступним кроком має бути повне перемир'я в Україні, і то якнайшвидше.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See. Der nächste Schritt.
Німці більше не заощаджують. Німецький парламент проголосував за багатомільйонні борги для інфраструктури та оборонної сфери країни. І це безпрецедентне рішення, яке дозволить німцям брати кредити на понад трильйон євро. 500 мільярдів мають піти на зміцнення оборони країни і стільки ж на цивільну інфраструктуру. Рішення проголосувати на останньому засіданні ще попереднього складу парламенту, бо наступну ініціативу не підтримав би. Кореспондентка ТСН Наталя Фібріх розкаже далі докладніше.
500 мільярдів євро на оборону, ще 500 мільярдів на цивільну інфраструктуру, 100 мільярдів на кліматичні цілі. Рішення про аж такі витрати німецький парламент прийняв одним голосуванням. Все це борги, а значить навантаження на наступні покоління. Однак, якщо не зробити масові фінансові вливання сьогодні, особливо у власну оборону, то майбутнє Німеччину чекатиме невтішне. Так говорили сьогодні у німецькому парламенті.
Європа сьогодні має з одного боку агресивну Росію, а з іншого непередбачувані Сполучені Штати. Я хочу це чітко пояснити. Я за те, щоб все зробили для нашої трансатлантичної співпраці. Вона необхідна. Але зараз ми повинні в Європі виконати своє домашнє завдання. Ми повинні стати сильнішими. Ми повинні подбати про власну безпеку. Це наша відповідальність.
Ідея поміняти німецьку конституцію та уможливити понад трильйон боргів належить найвірогіднішому майбутньому канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. Для цього він потребував більшості із 2/3 голосів парламенту. Тож Мерц домовився про підтримку із соціал-демократами, з якими швидше за все сформує наступний уряд, і з партією «Зелених», віддавши їм на кліматичні цілі 100 мільярдів євро. Про такі поступки партія, яка входила в уряд Олафа Шольца, не могла навіть мріяти. Голосування проводили поспіхом старим складом парламенту, бо в новому буде значно більше лівих та ультраправих, які ініціативу заблокували би.
Світ вже досить довго безпорадно спостерігає за тим, що відбувається в Німеччині. Це все якесь безпорадне спотикання, і воно має нарешті закінчитися. Ніхто не довіряє країні, яка не довіряє сама собі і не має плану на майбутнє.
Росія веде агресивну війну не тільки проти України, але й проти Європи. Атакує її інфраструктуру, поширює дезінформацію, проводить кібератаки. Тож Німеччина має долучитися до формування нового оборонного європейського альянсу, куди можуть входити не тільки країни ЄС, каже Фрідріх Мерц.
Це рішення, яке ми приймаємо сьогодні щодо оборонної готовності, може бути першим важливим кроком на шляху до нової європейської оборонної спільноти. У це оборонне співтовариство також можуть увійти країни, які не є членами Європейського Союзу, але зацікавлені розбудови цієї спільної європейської оборони з нами, наприклад, це Велика Британія і Норвегія.
Рішення ще має погодити Бундесрат, голосування заплановане на 21 березня. Першою Німеччину з рішучим кроком привітала Франція. Президент Еммануель Макрон саме перебував у Берліні. Інвестиції в оборону – це правильно, бо потрібно нам усім, заявив Макрон. А після послаблення німецького боргового гальма Україна може нарешті отримати пакет допомоги на 3 мільярди євро. А Фрідріх Мерц тим часом повертається до коаліційних перемовин із соціал-демократами для формування свого майбутнього уряду. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Білі мухи налетіли, всі знають цей милий дитячий вірш авторства Максима Рильського. А ще є його ж хлопченя з розумними очима, це вже про маленького Леніна. Сьогодні 130 років із дня народження Максима Тадейовича Рильського. Він писав у різні історичні періоди України. Його заарештовував НКВС. Та як він зміг зберегти у собі людяність, кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розповість.
Охайна садиба в мальовничому районі Києва. Тут і троянди, і виноград, і смереки, які посадив сам Максим Рильський. На екскурсії восьмикласники одного зі столичних ліцеїв.
Давайте згадаємо найвідоміше, так? Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно, ненастанно.
Максим Рильський народився наприкінці 19 століття.
Він один з небагатьох аристократів української літератури. По-перше, він шляхетського походження. По-друге, він ріс, він людина культури.
Писати вірші він почав ще в школі, а постать його була доволі авантюрна.
Він писав сатанинські вірші під впливом Шарля Бодлера.
Свою майбутню дружину Катерину він відбив у свого друга, і цей шлюб тримався до смерті. Природа, її краса і її натхнення.
Запропонували дерев'яного човна.
Про це найбільше писав Максим Рильський. І навіть в ті часи, коли над ним, як і над багатьма поетами того часу, висів страх знищення.
Він тікав на природу в найважчі часи свого життя.
Під час екскурсії музеєм садибою школярам показують кімнати, де жила родина Рильських, починаючи з 1951 року.
В цьому кабінеті творилися його твори прямо за цим
Так, а як ж, а як ж? Писалися переклади, тут меморіальний кабінет, так.
Та до такого спокійно-ліричного життя Рильський пройшов через багато потрясінь, саме через творчість. У 20-х він разом з іншими поетами, їх називали «п'ятірне гроно», творили віддалено від політичних подій.
Ні, неокласики не були організацією, навіть літературною організацією, не кажучи про якісь там приховані мотиви їхньої діяльності. Це були просто коло друзів, В яких були спільні літературні інтереси.
Та в 31-му, просто у день народження, Рильського заарештовує НКВС.
В своїх свідченнях він пише так. Я винен тому, що не прославляв Сталіна і партію, але на це у мене своя власна думка.
Майже півроку Максим Рильський пробув у Лук'янівській в'язниці, та його випускають.
У 30-х роках не треба було якихось політичних підстав для арештів чи взагалі для репресій, для утисків, для заборони на публікацію. Достатньо було бути українським поетом, а тим паче з таким походженням.
Доля його врятувала. Ну, це його не гріх. Це не тому, що він когось в 31-му році здавав. Це неправда, доведено.
Але ніжний лірик Рильський у 32-му вже друкує збірку, де він пише про вождя і партію. Згодом з'являється і пісня про Сталіна.
Якби не ця пісня, в 47-му році його б заарештували, тому що поети-початківці за вказівкою Кагановича пишуть доноси, що він в своїх збірочках, за які отримав сталінську премію, ні слова не згадав про Сталіна.
Та попри усе, Рильський так і не став комуністичним, партійним поетом.
І на цьому тлі Рильський, Бажан, які повернулися до творчості, які знову могли піднестися на вершини творчого духу. Ми безмежно вдячні, що вони змогли зберегти собі цей вогник творчості.
Коли пісні мойого краю пливуть у рідних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах.
Це ми разом із онуком Максима Рильського слухаємо вірш у виконанні автора. Максим II, як його називав дідусь, тепло згадує свої дитячі роки тут, у цій садибі, як вони разом були на риболовлі. Ось унікальні архівні сімейні кадри із херсонських кринок.
А це у нас обід на траві називається. От я несу рибу, показую діду, хизуюсь своїм ловом. Він же ж зависливий, а я хвастаюсь от.
А от під час самого лову риби Рильський був мовчазний і раз по раз просто у човні витягував блокнот і щось записував.
Народжувалась поезія, він так і писав. У мене відпустки без роботи не буває.
Ще Рильський любив полювання, особливо розділяв цю пристрасть із Остапом Вишнею. Ось фото. Але в письменницькому середовищі був жарт. Якщо ці двоє ідуть на лови, усі зайці можуть бути спокійними. Трофеї в кабінеті поета – це просто подарунки друзів. Вихід разом із колегами на природу мав і інше значення.
До 1053 року в цьому будинку все прослуховувалося. І потрібно було вийти на природу, щоб поспілкуватися з друзями, написати найкращі свої твори.
Рильський жив природою, в ній бачив яскраві образи.
Серпень з вереснем хрестили, довгі шпаги. Просто вірш про кінець літа і початок осені.
Людина має народитись в природі. Недаремно в своєму вірші «Мова» І рідна мова, він зв'язав природу з поезією.
Уже казав, що дідусь до кожної порі обурився не на жарт.
Да, як парость виноградної лози плекайте, будь садівником свого мовного саду.
Утім, на лісовій
Він це розумів.
Поет, перекладач, громадський діяч.
лоні та гвоздики навпроти сонця гріються невинно.
Рильського вивчали в радянській школі. З незалежністю його поезія не зникла із підручників, але в програмах її надто мало.
Ми сидимо. Гуляв.
А дарма, кажуть знавці літератури.
Він нам своїми віршами допомагає залишатися людяними в усі часи.
Олена Мацюцька, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.